Росіяни захоплюють одну з важливих панівних висот на сході України.
На жаль, московити вже зайшли на висоти Часового Яру, що вже не можна було допускати.
Часів Яр – українське місто в Бахмутському районі Донеччини, важлива стратегічна точка сучасної війни в Україні. Роман Погорілий, співзасновник та аналітик мапи Deep State, пояснює, що контроль над Часовим Яром дає змогу українським захисникам ефективно оборонятися. А якщо місто повністю захоплять росіяни, вони зможуть розвинути свою атаку в напрямку західніших міст.
Це дає можливість великого зорового і вогневого контролю населених пунктів, які знаходяться навколо. Відповідно, це дає можливість рухатися в напрямку Костянтинівки, теж великого міста.
Саме тому росіяни активно штурмують Часів Яр і вже мають там певні успіхи. Як і у випадку з Авдіївкою, досягнути їх знову допомогла потужна підтримка наступу окупантів з повітря, каже командир батальйону 92-ї окремої штурмової бригади Юрій Федоренко.
Дуже і дуже суттєвий вплив мають керовані авіабомби. На жаль, противник зміг провести модернізацію. Тепер їхні керовані авіабомби, які важать 500 кілограм, падають дуже прицільно до тих координат, по яких їх запускають.
Але попри певні успіхи окупантів, робити висновки щодо повного захоплення Часового Яру рано, каже Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.
У російських військ фіксувалось певне просування. Дійсно, ворог знищує Часів Яр. Як будуть розвиватися події, ну це вже покажуть виключно бойові дії.
Проте запасні варіанти, які можна буде застосовувати у разі невтішного розвитку подій, завжди потрібно мати, каже аналітик. Тож, аби не склалася ситуація, схожа на вихід з Авдіївки, коли наші захисники відступали на неукріплені рубежі, ці самі рубежі треба зміцнювати вже зараз.
Зараз її потрібно укріпляти, зміцнювати, добудовувати додаткові рубежі, потужно окопуватися, тому що ця агломерація, вона реально, ну, може стати для ворога не по зубам. От що б там не було, але там можна закріпитися. Тому що є такий шанс, що нам доведеться відійти з Часового Яру. Така ймовірність завжди має розглядатися. Тим більше, розумієте, ворог планує посилення атак.
Але чи означатиме вихід з Часового Яру однозначний провал і потенційне захоплення Краматорська та Слов'янська? Мусієнко вважає, що так казати не можна. Ворога можна і варто стримувати, але робити це потрібно за допомогою знищення тилів, щоб техніка та жива сила взагалі не могли доїжджати до передніх рубежів.
І їх важливо знищувати ще на підходах. Ось це питання нам також важливо вирішити. Яким чином? Ну, звичайно, у нас зараз немає поки що F-16 для того, щоб в повній мірі. Але, скажімо так, тими видами, які в нас є, французькі бомби керовані, чи GLSDB, чи JDAM керовані американські бомби, це теж вихід для того, щоб це вирішувати.
Тож ймовірне захоплення важливої панівної висоти не стане крахом ЗСУ на Донеччині, адже головне для наших захисників – не отримання певних точок будь-якою ціною.
Я допускаю, що російські війська будуть мати ще успіхи на фронті. Вони будуть мати певні локальні, тактичні, але вони їх будуть мати, і до цього треба бути готовими. Для нас на сьогоднішній день важливо зберегти боєздатність армії має бути. На жаль, якщо це і буде передбачати відхід з якихось територій.